Цілодобовий марафон триває. Про останні події станом на 10 ранку розкаже інформаційна служба «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. 9 шахедів збили цієї ночі українські захисники. Як повідомили у повітряних силах ЗСУ, проти ночі вівторка росіяни запустили по нашій території балістичну ракету «Іскандер-М» та 46 ударних дронів і безпілотників-імітаторів. 31 БПЛА локаційно втрачений. Внаслідок атаки постраждали Харківщина, Дніпропетровщина та Донеччина. На Дніпропетровщині російські дрони атакували Самарівський район. Як повідомив очільник області Сергій Лисак, пошкоджена інфраструктура. На місці удару виникла пожежа, її загасили. Понівечено 6 багатоквартирних будинків, магазин. По Нікопольщині вдарили не лише дронами, а й важкою артилерією. Поцілили по Нікополю, Марганецькій і Покровській громадах. Пошкоджені адмінбудівлі, промислове підприємство, приватна оселя та автобус. У Межівській громаді внаслідок російської атаки побиті 2 приватні будинки і господарська споруда. Ніхто не постраждав. Балістичним «Іскандером» росіяни вдарили по передмістю Харкова, а по прикордонню області завдали ударів FPV-дронами і керованими авіабомбами. Є поранені. Подробиці дізнаємось у нашої кореспондентки Світлани Шекери. Маємо зв'язок наживо з Харковом. Світлано, доброго тобі ранку. Тож, які новини маєш і які можеш розповісти?
Вітаю, Анастасія. Одна людина загинула, ще восьмеро поранені через російську агресію на Харківщині. Так, учора зранку росіяни вдарили керованою авіабомбою по селу Токарівка Друга Дергачівської громади. У своєму будинку загинув 48-річний чоловік і ще дві жінки отримали гостру реакцію на стрес. А вчора о 23-й годині вечора росіяни вдарили «Іскандером М» по селищу Високий, це передмістя Харкова. Поцілили у непрацюючий комплекс, там нікого не було. Чотириповерховий будинок знищили вщент. Три людини отримали гостру реакцію на стрес. І ще троє людей постраждали учора у Вовчанській громаді. Це троє поліцейських, які патрулювали у селі Білий Колодязь. Вони їхали на поліцейському автомобілі, побачили, що за ними полює ворожий дрон. Зорієнтувалися, встигли вискочити з автівки, ворожий боєприпас поцілив поруч. Поліцейські врятувалися, втім, троє отримали контузії. Учора після 17-ї години росіяни скинули також авіабомби по селищу Слатине. Там пошкоджено щонайменше 8 приватних будинків, перебиті лінії електропередач, газомережі. А по Золочівській громаді учора росіяни скинули також 4 керовані авіабомби. Били по селам Баранівка та Уди. Даних про постраждалих звідти не надходило. Це всі новини на цю хвилину, Анастасія.
Дякую за надану інформацію, колего. Світлана Шекера повідомила про ситуацію на Харківщині.
Аварійні роботи на об'єктах, зруйнованих внаслідок ворожого обстрілу 6 квітня у Києві, ще не завершені. Нагадаю, тоді була пошкоджена будівля бізнес-центру, спалахнули меблевий цех і склад в Оболонському районі. Пожежі ліквідували ще у день обстрілу, а от про актуальний перебіг ліквідації наслідків російських ударів нам розповів речник Київської міської військової адміністрації Євген Ієвлєв.
Щодо Оболонського району, там, на щастя, без постраждалих, там було зафіксовано пожежу в меблевому цеху на значній площі. Пожежу було оперативно ліквідовано. Там проводились роботи з вивезення зруйнованих будівельних конструкцій і наразі аварійно-рятувальні роботи завершено. Також частково зруйновано будівлю бізнес-центру без подальшого займання. Зруйновано значну частину фасаду будівлі, вікна, внутрішнє оздоблення і вибуховою хвилею там пошкодило вікна поруч розташованих будівель. Там поки що тривають роботи по розбиранню та вивезенню аварійних залізобетонних та металевих конструкцій.
Окупанти намагаються взяти під контроль трасу Покровськ-Костянтинівка, обійти Покровськ з півдня на захід, а також атакувати з Покровського у Новопавлівському напрямку. Проте щодня ворог зазнає суттєвих втрат, зазначають у Генштабі ЗСУ. Докладніше про оперативну ситуацію на тому напрямку у нашому ефірі розповів заступник командира загону безпілотних систем «Тайфун» Національної гвардії Павло Гвозденко.
Крайні тижні ситуація на Покровському напрямку досить таки загострилась. Відчувається, що ворог дуже сильно активізував свої наступальні дії. Постійно відбуваються штурми, фактично без зупинок. От штурми в основному як і живою силою, тобто малими групами, як вже в них прийнята тактика, так і в принципі з задіюванням в певні періоди, і в тому числі бронетехніки, і різного роду техніки, і мотозасобів. Бійці наші б'ються дуже потужно. Є, незважаючи на те, що ворог тисне дуже сильно, як я вже сказав, за допомогою всіх засобів, за допомогою в тому числі великої кількості живої сили, але нам вдається їх зупиняти.
Безперервно штурмують росіяни і на Харківському напрямку, тож в операторів дронів там чимало роботи, поділився з нами Микола Волохов, командир групи «Тера» 3-ї окремої штурмової бригади, яка тримає оборону на тому відтинку фронту. Нині його підрозділ проводить збір, щоб закупити для екіпажів бойові пікапи та системи РЕП. Ми доєдналися до ініціативи і закликаємо зробити це і вас, аби полегшити українським захисникам логістику та підвищити їхню безпеку під час виконання завдань. QR-код зараз на екрані.
Доводиться прориватися. І у нас таких випадків вже, мабуть, більше 10, коли FPV-дрон підлітав, уже чули звук його двигунів, але в останній фазі через комплекс РЕБ, на який ми зараз збираємо, оцей дрон втрачає зв'язок. А йому для того, щоб вразити ціль, треба попасти дуже точно. Ну, фактично кілька метрів. Кілька метрів промах, і вже нічого критичного, скоріше за все, не буде.
Норвегія надасть додаткові кошти для чеської ініціативи закупівлі боєприпасів для України – 332 мільйони євро. І ще майже 90 мільйонів підуть у Європейський фонд миру, також на боєприпаси. Прем'єр Норвегії Йонас Гар Стере зазначив, що це одна з ключових потреб української армії. Раніше Норвегія вже підтримувала придбання боєприпасів у норвезьких виробників, передавала снаряди зі своїх складів та ділилася технологіями для виробництва снарядів в Україні за ліцензією. За словами Стере, Європа має взяти на себе більше відповідальності у підтримці України. Канада ще не ухвалила остаточного рішення щодо відправки своїх бійців в Україну у рамках іноземного контингенту після завершення війни. Про це заявив канадський прем'єр-міністр Марк Карні. За його словами, участь країни у міжнародних військових заходах залежатиме від обставин. Карні нагадав, що Канада входить до коаліції охочих, яку очолюють Франція та Велика Британія. Він наголосив на неприпустимості укладення будь-яких мирних домовленостей, які не підтримує сама Україна. А також категорично відкинув можливість виконання ультиматумів Кремля щодо політичного керівництва України. Трильйон доларів із бюджету може отримати американська армія на наступний рік. Про рекордне фінансування війська оголосив президент США Дональд Трамп. Мовляв, Америка має бути сильною, оскільки довкола багато поганих сил. Це цитата. Глава Пентагону Піт Гегсет підтвердив цю інформацію у соцмережі X. Як зазначає видання Bloomberg, адміністрація Трампа ще не опублікувала бюджетного запиту на 2026 фінансовий рік. Проєкт державного кошторису очікують не раніше кінця весни. Наразі квота Пентагону у 850 мільярдів доларів на рік є найбільшою серед американських міністерств. У лютому Гегсет розпорядився скоротити витрати Міноборони на 8% і спрямувати вивільнені кошти на більш пріоритетні програми. Шістьох підлітків, які на замовлення росіян влаштували пожежі на об'єктах Укрзалізниці, викрила Служба безпеки України у Смілі на Черкащині. Найменшому завербованому 12 років, найстаршому – 16. Школярі шукали легкого заробітку у соцмережах і потрапили на гачок ворожих спецслужб. Для початку куратори запропонували дітям малювати провокативні графіті на будівлях, а згодом спонукали до серйозніших злочинів.
Після виконання так званих тестових завдань фігуранти підпалили релейні шафи і згодом отримали нові інструкції від РФ, а саме виготовити саморобний вибуховий пристрій для можливих наступних терактів. Зловмисники не встигли зробити вибухівку, оскільки по гарячих слідах були встановлені співробітниками Служби безпеки України.
Ще одну дитину вдалося повернути з тимчасово окупованої росіянами території. Як повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак, дівчинка була у бабусі, коли почалася повномасштабна війна. Місто одразу опинилося в окупації. Батько дитини перебував на підконтрольній території, але самотужки евакуювати доньку не зміг. Вивезти дівчинку допомогла українська мережа за права дитини. Сьогодні вона вже вдома з батьком. Місця, де переселенці зможуть почуватися у безпеці, створюють на Херсонщині. Нещодавно в області відкрили нові дитячі кімнати у модульному містечку, де мешкають родини з прифронтових територій. Єлизавета Кротик розкаже про це докладніше.
Безопасно. Мамин хвостик. Да?
П'ятеро дітей, за кілька хвилин зібрані валізи і дорога в невідоме. Наталя, переселенка з Білозерського району Херсонщини, вже 5 місяців живе у модульному містечку.
Я взагалі не думала переїжджати, але так як мені сусіду прилетіло через дорогу в огород, хату побило конкретно, ну там прильоту вже не знаю, скільки було, багато хат побило.
Наразі жінка не ризикує повертатися, надто небезпечно. А тут, у модульному містечку, діти знову усміхаються. Минулого тижня для них відкрили нові кімнати. Меблі, книжки, розвивальні ігри та техніка – усе надали благодійники.
Для душі, як кожна дитина хоче погратися, ну це звичайно. Також дитячі такі кресла, мішки, тут дуже добре їм зручно. В принципі, телевізор. От у нас був телевізор, ну такий старенький, поганенький, а тут сучасний телевізор. У нас є безкоштовний Wi-Fi, у нас, ну, що дітки можуть і мультики подивитися, ну і для навчання.
У кожному з 4 житлових модулів є така дитяча зона. Для 50 маленьких мешканців це не просто розвага, а місце, де можна відчути себе в безпеці.
Раніше не було чим погулятися, а зараз є чим побігати, тут поскакати на пуфіках, куча ігрушок, куча книжечок, то йому подобається тут. Да? Скажи, що тут шикарно.
У модульному містечку живе понад 200 людей. Усі вони з населених пунктів, де тривають обстріли.
У нас згідно порядку заключаються договори на проживання десь терміном на 3 місяці. І потім, якщо людина не може виїхати або щось не знайшла собі краще, то вона продовжує цей договір на проживання.
До цього модульного містечка волонтери постійно привозять одяг та ліки. Тут можна звернутися по консультацію лікарів, а для малечі проводять заходи, щоби подарувати їм радісні миті дитинства. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Тепла погода почне повертатися наприкінці цього тижня. Але до того чекайте ще одну хвилю похолодання та можливих опадів. Такі прогнози у нашому ефірі дала синоптикиня Українського гідрометцентру Наталя Птуха. Експертка пояснила, холод пов'язаний з тим, що в Україну зайшла арктична повітряна маса.
Ось ті атмосферні фронти, які впливали на нашу територію впродовж вихідних вчора, сьогодні вже поступово, ну і завтра, скажімо так, покидатимуть територію України, розмиватимуться, і опади сьогодні-завтра вже будуть невеликі, але хоча у вигляді, якщо і будуть, то місцями це невеликий сніжок може бути, подекуди як мокрий сніг. А ось з четверга на п'ятницю, ось там очікуємо новий атмосферний фронт. Зараз його будемо детальніше відслідковувати. Він з північного заходу буде наближатися до території України і знову принесе ще одну порцію опадів у вигляді помірного мокрого снігу. Очікуємо, що з неділі заморозки вночі повинні відступати.
Наступні новини об 11, а зараз об'ємний міжнародний блок у викладі Олександра Васильченка.
Дякую, Анастасія. Переговори про мир, угода про корисні копалини і тарифна війна Трампа. Про все поговоримо далі. Обов'язково дочекайтеся.